Чи можна примусити покупців витрачати більше за часів економічного спаду? Виявляється, що так, і це на власному досвіді довела американська компанія з виробництва спортивного одягу та аксесуарів. Підприємство створило окремий міні-бренд, який спеціалізується на виготовленні спорядження для занять йогою. Протягом двох останніх років, кажуть керівники підприємства, ціни жодного разу не знижували.
Products are built to last five years. So in a tough economy, in a recession, um, a woman will cut back on her spending, but she'll, she'll still pay for quality, especially when it's a, an affordable luxury that has a fashion element as well.
Мінімальний термін придатності нашої продукції – п'ять років. Звичайно, за тяжких економічних умов жінки будуть економити, але за якість вони платитимуть повну ціну. Тим більше, що наші речі мають модний елемент і їх можна одягати не тільки до спортивної зали.
Звичайний килимок для йоги від цього виробника може коштувати від п'ятдесяти до ста доларів. Взуття удвічі дорожче, спортивні сумки від двохсот до п'ятисот доларів. Клієнтам завжди надають можливість перевірити товар.
Most competitors are coming after us with a lower price point, and by necessity, they need to come with a lower quality.
Якщо ви не впевнені, чи готові витратити кошти, можете відвідати наше безкоштовне заняття йогою, покористуватися нашою продукцією і лише потім вирішити.
Um, and therefore, you know, we're sticking to our game, which is continue to innovate and improve the quality.
Або знайти наш інтернет-магазин і прочитати відгуки тих, хто це вже зробив.
And even at a slightly higher price point, that's still attracting the guest.
Керівники компанії переконані, бізнес набиратиме обертів і надалі. Також у планах на майбутнє розширити асортимент, приміром започаткувати лінійку спортивного одягу для бігу та плавання.